Дитячі танцювальні та співочі колективи Києва продемонстрували свої великодні номери.
Співорганізаторами свята виступила Українська православна церква та благодійний фонд «Дорога майбутнього», за що ми їм дуже вдячні. Присутні дітки, особливі наші дітки, були задоволені, емоційно, навіть можна сказати, неймовірно задоволені.
Того дня у галереї можна було не лише насолодитися співом чи танцями юних артистів, а й оцінити їхні дизайнерські таланти. На розсуд публіки було представлено колекцію костюмів із традиційними українськими мотивами, а також вишукані іспанські сукні. В кінці концерту нагороджували переможців конкурсу «Великодня радість» у номінації «Особлива робота». Тут розглядалися твори дітей з особливими потребами.
Мы когда делали этот фестиваль, э, была идея объединить все работы, то есть не выделять. Но не выделять этих детей нельзя, потому что это несоизмеримо, сколько времени, сколько сил вообще уходит у ребенка, да, ну, с особенными потребностями на создание работы. Это бывает до нескольких месяцев. И у обычного здорового э, ребенка, скажем так. Поэтому мы сделали, вот, выделили эту номинацию именно для этих деток, э, сделали этот концерт. Но, к сожалению, ну, опять-таки за счет специфики, вот детей не все смогли приехать. Э, У нас мы обязательно передадим подарочки и призы.
На жаль, не кожен переможець міг власноруч отримати приз. Найбільше суддів вразила робота маленької Вікторії.
Моя картина називається «Мамо, я вже родився». Там курка з цыплятком і ще два яєчка, з яких потім будуть ще цыплята. Гарного вам продовження свята!
Конкурс «Великодня радість» включав такі номінації: малюнок, декоративно-прикладне мистецтво, об'ємна композиція, фото та відеороботи, письмові твори на запропоновану тему.
Конкурс ми оголошували серед навчальних закладів, інтернатів, там, де у нас особливі діти знаходяться. Оголошували серед соціальних служб міста Києва і Київської області.
Найкращі впродовж останніх днів демонструвалися у галереї. До кінця тижня їх експонуватимуть у Переяславі-Хмельницькому. Як і годиться, кожен учасник свята повертався додому з оберемком подарунків.